А напередодні Сенат Ірландії, парламенти Молдови та Румунії ухвалили резолюції, в яких масовий голод 32-33 років, голодомор, визнали актом геноциду українського народу. Кілька років тому схожі резолюції схвалили у Сенаті та Палаті представників Конгресу США, але боротьба за офіційне визнання на державному рівні триває. Напередодні ж у Вашингтоні вшанували пам'ять жертв штучного голоду біля меморіалу Голодомору у центрі столиці. У церемонії взяли участь представники української діаспори, а також посолка України у США Оксана Маркарова та заступник держсекретаря США з питань енергоресурсів, колишній посол в Україні Джеффрі Паєтт. Раніше цього тижня президент Джо Байден видав заяву, в якій наголосив: ми вшановуємо пам'ять усіх загиблих у цій бездушній трагедії та віддаємо належне стійкості українського народу, який витримав розорення та тиранію, щоб зрештою створити вільне та демократичне суспільство. В інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко посолка України Оксана Маркарова наголосила: сьогоднішня атака Росії є продовженням геноцидної політики Москви щодо українського народу.
Абсолютно очевидно, що те, що відбувається зараз, це продовження того, що відбувалося всіх репресій під час Радянського Союзу, це продовження Голодомору, це продовження жахливого нападу на Київ після того, як Україна здобула незалежність в 1918 році. І можна ще дуже далеко заглиблюватись в історію. Те, що свого часу ніхто не став на захист України, те, що свого часу ми не були спроможні в 30-х, в 32-му, в 33-му році, бо ми не мали вже своєї державності на той момент, захистити себе, це те, що розв'язало руки росіянам дальше, дальше, в 39-му році, і в 14-му, і 24 лютого. Ми сьогодні вже добре озброєні хлібороби. Ми 30 років незалежні, 31 рік, 30 років до початку цієї нової фази агресії. У нас виросло покоління, яке ніколи не жило в окупації. Це дуже важливо. Ми, незважаючи на те, що, звичайно, ми набагато менше, набагато менше у нас зброї, набагато менше людей, ніж у Росії, але ми знаємо, за що ми боремось. І що відрізняє дуже сильно нас від ХХ століття, це те, що сьогодні весь цивілізований світ з нами.
I would never compare one to the other.
Я б ніколи не порівнював одне із іншим. Я маю на увазі, що в голодомор загинуло мільйони людей.
But what's clear is, as I said, that just as 90 years ago, we saw an effort to take one of the agriculturally richest countries in the world and turn it into an area of famine.
Але ясно те, що так само, як 90 років тому, ми бачили спробу перетворити одну із найбагатших у сільськогосподарському відношенні країн світу на зону голоду. Сьогодні триває спроба використати енергію проти країни з такою кількістю енергоресурсів, як зброю проти України і проти народу України.
Today you have an attempt to take a country with so much